У садочку «Теремок» капітальний ремонт не робили від початку будівництва з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Нині отримали субвенцію від регіонального фонду розвитку на реконструкцію. Наразі для нового накриття у будівлі роблять гребень даху.
Всього буде двадцять п'ять мільйонів е, потрачено на дитячий садочок. Зараз в цьому році одинадцять мільйонів. Планується заміна криші, заміна вікон, утеплення фасаду, е, огорожа. На слідуючому етапі вже буде внутрішні роботи. Це у нас буде, м, получається, внутрішні роботи, заміна електрики, каналізація мінятися.
Працює у бригаді тридцять робітників позмінно. Частково завершили роботи з термомодернізації будівлі, розповідає підрядник робіт Віталій.
Мы закончили уже работы по утеплению фундамента, сделали отмостку. Э, Сейчас занимаемся кровлей. В субботу у нас приезжает э, первая партия окон. Начнем заниматься заменой окон, оканчиваем кровлю и перейдем э, к утеплению фасадов. Заменены абсолютно все бордюры, и будет полностью вместо асфальта полностью все тротуарная плитка «Старый город».
Проєкт ремонту Теремка став одним з переможців на конкурсі з фінансування Державного фонду регіонального розвитку, каже голова Луганської О Д А Сергій Гайдай.
Місцева громада направила гроші на розробку проектно-кошторисної документації, і ми вже поставили цей проект на участь у конкурсі. В цьому році вони отримують половину грошей, в наступному році другу половину.
Перший етап робіт завершать до початку нового навчального року у вересні, другий – наступного літа. Данило Черниченко, Вадим Брюх. Новини на Суспільному.